Добрий день, шановні колеги! У даному відео ми познайомимося з діяльністю Board в електронному навчальному курсі. Діяльність Board є онлайн-дошкою по типу Padlet чи Miro, але розташованою в електронному навчальному курсі. Для створення дошки ВНК необхідно перевести курс в режим редагування. Для цього в правому верхньому кутку режим редагування перетягуємо бігунок праворуч. Додаємо діяльність або ресурс та вибираємо діяльність Board. При додаванні дошки вам необхідно встановити назву дошки. В описі ви можете додати завдання для студентів. Також є налаштування дошки, де ви можете встановити певні параметри, такі як фон, на якому знаходиться дошка, він задається за допомогою коду. Також може бути встановлений фон за допомогою зображення. Для цього необхідно сюди завантажити файл. Можна встановлювати, чи оцінюють студенти або ви, як викладач, пости, які додають студенти до дошки. Для цього Rating Posts необхідно встановити параметр Disabled, якщо оцінок немає, By Students, якщо оцінюють пости тільки студенти, By Teachers, якщо пости оцінюють тільки викладачі, або By All, якщо пости можуть бути оцінені будь-ким. Ви можете встановити сортування дописів на дошці за певними параметрами. Для цього в Sort By необхідно обрати параметр Creation Date для сортування за датою створення, Rating для сортування за рейтингом допису. Також можна встановити режим одного користувача. В цьому випадку дошка буде персональною. Якщо Single User Mode встановлений Disabled, то дошка буде спільною для спільного використання. Якщо встановлений режим Single User Mode Private, то це буде особистою дошкою для кожного користувача. І Single User Mode Public дошка буде особистою для заповнення певним користувачем, проте буде доступною для перегляду іншим користувачам. Існують також додаткові параметри. Наприклад, можна встановити кінцеву дату додавання дописів до даної дошки. Для цього необхідно відмітити Limit Students Posting by Date та встановити дату, до якої студенти можуть розміщувати дописи у даній дошці. Також можна дозволити студентам коригувати розміщення власних постів. Встановлюючи Enable Blank Target, ви дозволяєте відкривати посилання у новому вікні або у новій вкладці. І також можна вбудувати дошку на сторінку курсу. Після збереження дошки ви можете редагувати її вміст.
Так ви можете редагувати кількість колонок, які додані до вашої дошки. Видалити зайву колонку можна за допомогою хрестика на даній колонці. Додати ще одну колонку можна за допомогою плюсика, який знаходиться праворуч. Ви можете додавати до кожної колонки пости. Для цього натискаємо плюс в відповідній колонці, зазначаємо тему посту, вміст посту. Ви також можете додавати різні медіа, покликання, зображення та відео з YouTube каналу. Для збереження посту необхідно натиснути на кнопку «Пост». Для редагування назви колонки необхідно двічі клікнути по назві колонки та ввести альтернативну назву і натиснути Enter. Як викладач ви можете видалити, перемістити або відредагувати власні дописи та дописи студентів. Також ви можете проставити рейтинг допису за допомогою зірочки. Ви можете закривати гілки для дискусії або відкривати. Наприклад, якщо ви закриєте дану колонку для дискусії, то у студента не буде можливості писати коментарі, але є можливості додавати пости в інших колонках, які не є закритими.